Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Барбі, я-я.
Всім привіт! Січень вже добігає кінця, це означає, що прийшов час вибирати подарунки своїм другим половинкам. Тому сьогодні я для вас підготувала пропозицію для святкування найромантичнішого дня в році в країні сонечка і тепла Єгипті. Поїхали! Отже, третя сходинка хіт-параду – це Jasmine Palace Resort, п'ятизірковий готель в Хургаді з вильотом зі Львова 9 на 7 ночей, харчування all по ціні $546 за двох осіб. Друга сходинка хіт-параду – це Mercure Hurghada, а теж п'ятизірковий готель. Виліт зі Львова 9 лютого на 7 ночей, харчування all, ціна $613 за двох. І перша сходинка – п'ятизірковий готель Old Palace Resort, також виліт зі Львова 9 лютого, 7 ночей, харчування all по ціні $670 за двох. У вартість включено авіапереліт, трансфер, страхування, проживання та харчування для двох осіб. Ну а більше святкових і ексклюзивних пропозицій, як завжди, у нашому офісі. Тож заходьте, всім гарного дня, до зустрічі!
Бам, Барбі, я-я. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Барбі, я-я. Бам-бам-бам-бам-бам-бам.